Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні ми з вами розглянемо відбудову пози голуба або на санскриті Ека Пада Раджакапотасана. Ця асана вважається однією з базових і вона також дуже корисна для всього нашого тіла. Збільшує кровообіг в органах малого тазу, збільшує рухливість в кульшових наших тазостегнових суглобах і працює з мобільністю розгиначів стегна. Тому не нехтуйте цією позицією, відбудовуйте цю асану правильно і далі розберемо, як саме. Частіше за все, в цю позицію в ході практики ми виходимо з собаки мордою вниз, тому сьогодні так само і зробимо. Відбудовуємо позицію, стопами потягнулися і тепер праву ногу до себе глибокий повний вдих зігнуту і виводимо зігнуту праву ногу перед собою. І далі ковзаємо лівою ногою, яка у нас вже наплюсна, трошки далі назад. Зверніть увагу, у мене рівна ліва нога, не заводимо її не всередину, не назовні, вона продовжує рух мого стегна. Далі ми сідаємо на праве стегно в бік, займаємо зручне положення. І, будь ласка, зверніть увагу на відчуття в правому коліні, не повинно бути жодних неприємних якихось моментів, вам повинно бути комфортно. Після того ми виводимо стопу трохи вперед. Не робіть одразу прямий кут, це буде складнувато далі повернутися в центр. Тому зовсім трохи вивели, так, щоб не було легко, але щоб ви відчували е, таке приємне, якісне витяжіння в боковій поверхні правого стегна. Далі долоні виводимо під плечі і повертаємо таз в центр. Ви повинні відчути бокову поверхню правого стегна і фіксуємо себе в цьому положенні. Покажу також, що відбувається на ту ж праву ногу, тільки тепер з іншого ракурсу. Собаки мордою вниз. Ми підтягуємо праве коліно до себе, виводимо вперед і сідаємо вниз. Ковзаємо лівою ногою назад, прям подовжуємо рух. Потім сідаємо на праве стегно, виводимо праву стопу трохи більше вперед, на долоні спираємося і повертаємо себе в центр. Максимальне витяжіння бокової поверхні стегна. Якщо ви трошки вище, нічого страшного, це все окей, таз з часом опуститься вниз. Якщо це прям викликає дискомфорт, вам треба залишитися в цій позиції і далі проводити якісь маніпуляції руками, можна взяти блок або е, якусь ковдру і прям підставити собі під праве стегно, залишаючись тут, це буде ваша підтримка. Якщо цього не треба, то просто залишаємося і просідаємо. І потім з часом, коли ви вже не будете відчувати тут такого явного витяжіння, можна знову сісти на стегно, вивести стопу ще більше вперед і потім повернути себе знову в центр. До того моменту, поки ви не будете відчувати ось цей прям якісний рух. Можна залишитися тут, можна піти на передпліччя вниз, або можна взагалі зробити ще одну варіацію, піти в бік, в діагональ і відпустити себе ще глибше. Будете відчувати витяжіння в стегні ще більш сильне. Так само відбудуємо тепер на ліву ногу. Собаки мордою вниз.
Підтягнули вже ліве коліно до себе, виводимо ногу вперед, відпускаємо таз, ковзаємо правою ногою, прям довідпускаємо себе глибше. Після того сідаємо на ліве стегно, ліву стопу трохи далі від себе прям виводимо. І далі повертаємо долоні під плечі і таз в центр. Довирівнялися, довитягнулися і можна тут відпустити себе вже на передпліччя вниз. І тепер знову ліва нога, тільки тепер вже з іншого ракурсу. І давайте зайдемо в голуба з пози стола. Долоні під плечима, підтягнули ліве коліно до себе, глибокий вдих і виводимо ногу вперед. Далі правою ковзаємо ще більше назад, поглиблюємо витяжіння, сідаємо на ліве стегно, ліву ногу виводимо вперед і обов'язково повертаємося в центр. Ніколи не залишайтесь сидіти збоку на стегні. Толку в тому не буде. Нам треба повернути таз обов'язково в центр. Довирівнюємося, довитягуємося і далі можна ще за маківкою вище, і потім піти прям одразу в діагональ. І залишитися тут, відчути ще більш глибоке витяжіння в боковій поверхні лівого стегна. Хочу зазначити ще один момент, як позицію відбудовувати не треба. Інколи на практиках я бачу цю відбудову, людям так легше, комфортніше, але сама позиція неправильна і від того користі немає зовсім. Як відбувається неправильна позиція, і не робіть, будь ласка, так. Ми підтягуємо, наприклад, праву ногу до себе, виводимо вперед і не сідаємо на стегно, виводячи стопу перед собою і повертаючи себе в центр. А ми виводимо ногу перед собою і сідаємо на цю ж ногу, тобто ми прям таз відпускаємо. У нас виходить прям супер гострий кут, коліно виходить вперед, ми просто лобковою кісткою сидимо себе на стопі або на п'ятці, бокова поверхня не вмикається, не тягне, абсолютно нічого. Тому, будь ласка, на стегно, стопу вперед, повертаємо себе в центр. І ще після того можна ще прям до крок зробити ногою назад задньою рівною, дотягнути себе більше і зафіксувати. Два плеча дивляться вперед, дві клубові кістки також вперед розвернуті і фіксуємо це положення. Щиро дякую вам за те, що додивилися це відео. Сподіваюся, ваші голуби тепер будуть правильні, гарні і, найголовніше, корисні. А ми дуже скоро вже побачимося з вами в нових відео. І до зустрічі на килимках. Намасте!